Що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти.